Як створити A I-фотосесію за тридцять секунд? Перейдіть на сайт Krea, оберіть підписку, яка вам підходить. Для максимальних можливостей рекомендую Max Plan. У вкладці Train завантажте максимум п'ятдесят якісних знімків, селфі, портрети та фото у повний ріст. Якщо статус показує Low, просто додайте ще фото, навіть ті ж самі, поки статус не зміниться на Good. Оберіть режим Character. Встановіть навчання на чотириста кроків і зачекайте, поки нейронка завершить обробку ваших даних. Після навчання введіть потрібний промпт на англійській. Наприклад, модель у вечірній сукні на фоні заходу сонця в мегаполісі. Нейронка створить стильні фото відповідно до вашого опису. Готово. Стильні A I-знімки створені за кілька хвилин. Експериментуйте з описами та отримуйте унікальні результати. Не забудьте підписатися, адже попереду ще більше корисних гайдів.